Доброго дня! Сьогодні на уроці ми познайомимося з інструментом текст та зробимо невеличку роботу з використанням даного інструмента. Розпочнемо з того, що ми встановимо шрифт. Розкажу, як це можна зробити. Скачаний шрифт, ви натискаєте по ньому правою кнопкою миші і обираєте вкладку «Встановити для всіх користувачів». Після того чекаєте декілька секунд. Шрифт встановлений. Я натискаю так, ну, наприклад, замінити, якщо він у мене вже встановлений, у вас такої помилки не виникне. Після того берете інструмент текст, викликається він на літеру Т англійська, ось знаходиться ось тут, називається інструмент горизонтальний текст. Після цього, для того, щоб створити текстове поле, нам потрібно зажати ліву кнопку миші і потягнути текстове поле відповідно. Ось. Після того ми підбираємо спочатку необхідний шрифт. Ось називається він Амас. Я думаю, ви знайдете його, якщо ви його встановили. Ось він у мене, наприклад, четвертий згори. Ось четвертий згори. Після цього ми пишемо слово, на прикладі якого будемо робити дану роботу. Наприклад, у мене це буде слово Ukraine всіми заглавними англійськими літерами. Напишемо Ukraine. Ось. Якщо текст у нас не вмістився, ми можемо виділити його відповідно комбінацію клавіш контрол A. Після цього в графі розмір тексту ми виділяємо розмір тексту і крутимо колесо миші. Наприклад, ось я кручу його вниз, щоб так, щоб в мене текст помістився в моє відповідне вікно. Ставлю розмітку посередині, натискаю Enter. Якщо текст мені необхідно порухати вниз або вгору, я можу, не виходячи з інструменту текст, зажати кнопку контрол або Command, якщо ви працюєте на MacBook відповідно, і потягнути нижче, ось, і вирівняти приблизно посередині мій текст. Після того, як я його вирівняв, я заходжу во вкладку «Стиль шару». Для того, щоб зайти в цю вкладку, нам необхідно на текстовому шарі клікнути два рази на сірому полі. Ось таким чином. У нас викликається вкладка «Стиль шару». Ми знаходимо після цього вкладку «Накладання градієнту». Заходимо в накладання градієнту і обираємо такі налаштування. Це режим накладання освітлення основи, Ось, якщо у нас звичайний режим накладання буде, то відповідно ваш градієнт накладеться поверх тексту. Режим накладання освітлення основи нам знадобиться для того, щоб імітувати металевий блік. Ось, металевий блік. І підбираємо градієнт наступного плану. Це злівий повзунок у нас він білий, точніше, вибачаюсь, чорний, посередині білий, і справа знову чорний повзунок. Ось натискаємо ОК. Після того, як відредагували градієнт, масштаб і непрозорість будемо коригувати після накладання візерунка на наш градієнт. Для того, щоб накласти візерунок, спочатку його треба підготувати. Відкриваємо другу фотографію, яка буде в описі до даного відео, і зберігаємо її як візерунок. Яким чином це можна зробити? Заходимо в вкладку «Редагування» і знаходимо вкладку «Визначити візерунок». Ось. Можна якось його назвати, наприклад, я назву його Metal. Ось, Metal. І зберігаю, натискаю ОК. Після цього дана робота нам вже не потрібна, дана вкладка ось з металевою текстурою, її можна або закрити, або перейти до роботи безпосередньо, з якою працюємо зараз. Тепер повертаємось у вкладку «Стиль шару», натискаємо два рази і знаходимо вкладку «Накладання візерунку». Ось. У накладанні візерунку ми обираємо візерунок, який тільки що зберегли, це металевий візерунок, ось такий. Можна порухати вкладку «Масштаб», бачите, тобто масштаб ви підбираєте самостійно, і саме нашу текстуру можна рухати ось таким чином, просто перетягуючи її на нашому, на нашій роботі, ось вгору або вниз. От. Після цього ми редагуємо непрозорість нашого тексту. От, наприклад, я зроблю її на сто відсотків, непрозорість і режим накладання ставлю звичайний. Тепер повертаюсь в накладання градієнту, і за допомогою вкладки «Масштаб» я можу змінити кількість ось цього бліку. Бачите, так само можна порухати наш градієнт. Наприклад, я хочу, щоб блік був ось тут, і був він не на сто відсотків прозорий. Ось, наприклад, ось такий. Після того, як ми такий ефект зробили, ми знаходимо вкладку, яка називається «Внутрішня тінь». У вкладці «Внутрішня тінь» ми обираємо з режим накладання звичайний і колір обираємо білий. Це важливо. Тепер непрозорість виставляємо, ну я виставлю не сто відсотків, наприклад, приблизно дев'яносто відсотків. От, і параметром зміщення я редагую саме розмір ось нашого бліку. Бачите, ось розмір нашого бліку. Параметром стягування я роблю його найменшим, і параметром розмір можна порухати таку, як розмиття нашого бліку, тобто воно може зробити його більшим або зробити його зовсім маленьким. Я зроблю його невеликим. От. Після цього, рухаючи параметр кут, можна зробити бліки з одної або іншої сторони. От, наприклад, я зроблю їх по передній грані. Ось таким чином.
Після того, як ми так зробили, я заходжу у вкладку «Тінь». От, і у вкладці «Тінь» можу рухати параметром зміщення. Ось рухаючи параметр зміщення, я редагую, відповідно, тінь. Ось редагую тінь. Параметром розмах. Ось розмах. Я редагую, якого розміру буде моя тінь, велика або маленька. Ну, наприклад, я візьму ось таку середню. І параметром розмір я редагую розмиття нашої тіні. Ну, наприклад, зроблю її більш чіткою. Ось. Параметр кут я виставляю приблизно такий самий, як виставляв параметр кут для наших бліків. Тобто, коли у нас бліки були в попередній грані, нам кут також виставити приблизно потрібно той самий. Параметром непрозорість ми рухаємо і робимо нашу тінь більш прозору або більш таку насичену та яскраву. От, відповідно, тепер роблю колір тіні. Ну, наприклад, я зроблю синій колір, дуже-дуже темний і такий не дуже насичений, наприклад, десь ось такий. Приблизно. На цьому наш три де-текст майже готовий. Ось що нам залишилося. Залишилося нам трошки відкоригувати даний текст по кольору. Яким чином це можна зробити? Зробити це можна так. По-перше, наш слой, слой, на якому написано Ukraine, треба групувати, щоб згрупувати його з даними ефектами від стилю слою. Це треба натиснути комбінацію клавіш контрол G. Ось натискаю контрол G, мій текст Ukraine опиняється в групі під номером один. Тепер після цього створюю коректуючий шар, який називається кольоровий тон насиченість. І цей шар прикріпляю до групи номер один даною кнопкою, або можна затиснути кнопку Alt і клікнути між слоями. Тепер ставлю галочку на тонування і підбираю колір такий, як мені потрібно. Це я вважаю, що тут у нас синій, не дуже насичений колір, приблизно ось такий. Ось. За допомогою даного ефекту можна добитися, ну, непоганих результатів. Наприклад, якщо нам треба зробити металеву текстуру або дерев'яну текстуру, будь-яку текстуру, але краще за все однорідну, наприклад, там текстура піску. От нам треба зробити, тоді ми беремо текстуру піску, створюємо з неї візерунок і накладаємо як стиль тексту, стиль шару на текстовий шар, відповідно. Добре, також за бажанням можна додати сколи, тріщини за допомогою пензлів, тобто створюємо новий слой і, відповідно, певними пензлями можна додати сюди, наприклад, ось ці тріщини або сколи, царапини такі. Ось це ми робимо пензлями, які можна скачати в інтернеті. Добре, на цьому у мене все. Дякую вам, обов'язково повторіть урок самостійно і до зустрічі!